Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Вітаю, найголовніше на цю мить. В ці хвилини Україна перебуває під масштабною російською ракетною і дроновою атакою. Зараз моніторингові канали повідомляють про 40 ракет в повітряному просторі України. Дрони, кінжали і калібри рухаються групами на захід країни. В Бурштині, Дніпрі чули вибухи. Тернопіль затягнуло густим чорним димом. Одночасно кілька ракет продовжують атакувати населені пункти регіону над Львовом з різних районів. Теж видно наслідки пожеж, так пишуть місцеві ЗМІ. Чули вибухи і в Дніпрі, повідомляє Суспільне. Там попередньо, взагалі в тих районах, про які тільки що сказав, попередньо внаслідок ракетного удару перебої зі світлом. Стежимо далі. До 36 зросла кількість постраждалих у Харкові після російської ракетної атаки, повідомили в Нацполіції. Зафіксовані влучання у двох районах. В Основ'янському безпілотник влетів в багатоповерхівку. Росіяни атакували Харків 19 дронами типу «Герань-2». В Слобідському районі ворог вдарив по чотирьох локаціях. Там зафіксоване руйнування цивільної інфраструктури і пожежі. Місто частково знеструмлене. Також постраждала медична установа. Один медик поранений. Адміністрація президента США Дональда Трампа і таємно співпрацює з Росією над розробкою нового плану з 28 пунктів для завершення війни в Україні. Про це пише Axios. План нібито поділяється на чотири основні категорії: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини США з Росією та Україною. Очолює розробку плану посланець Трампа Віткофф, і він детально обговорив його з російським посланцем Дмитрієвим, коли той кілька днів тому відвідував Майамі. Так от, окрім того, пише Axios, Віткофф зустрічався із секретарем США, секретарем РНБО України, перепрошую, Умєровим на початку цього тижня в Майамі. За словами Дмитрієва, основна ідея полягала в тому, щоб взяти за основу принципи, про які Трамп і Путін домовлялися в серпні на Алясці, і підготували письмовий документ для майбутньої зустрічі двох президентів. Американський чиновник підтвердив, що Білий дім почав інформувати європейців про новий план, але це не стосується української сторони. Тим часом Політіко пише, президент США направив високопоставлену делегацію Міністерства війни до Києва, аби відновити переговори з Росією щодо припинення війни. Білий дім звернувся до міністра американської армії Дена Дрісколла та начальника штабу генерала Ренді Джорджа в надії на те, що Москва може бути більш відкритою для переговорів з військового керівництва, за військового представництва. Ну і, власне, ось ці високопоставлені американські чиновники військові вже в Києві. Від сьогодні у них заплановані зустрічі з Зеленським, військовим керівництвом та законодавцями.
Ну а тут зазначу одночасно, що перед цим всім президент України Володимир Зеленський перебуває в Туреччині, і там він зустрінеться з президентом країни Реджепом Таїпом Ердоганом. Національному антикорупційному бюро України розповіли, хто міг стояти за корупційними схемами Міндіча. Тимур Міндіч займався лише реалізацією протиправних багаторівневих схем у Міністерстві енергетики та Міністерстві оборони. Про це заявив керівник управління детективів Національного антикорупційного бюро у Дніпропетровській та Запорізькій областях Руслан Магомед Расулов в інтерв'ю для Суспільного. А за словами Магомед Расулова, завдяки своїм бізнес-навичкам Тимур Міндіч займався реалізацією протиправних багаторівневих схем у Міністерстві енергетики та Міністерстві оборони. Нагадаю, НАБУ 10 листопада заявила про проведення масштабної операції «Мідас» із викриття корупції у сфері енергетики. За даними слідства, основним напрямом діяльності злочинної організації було систематичне отримання відкатів від контрагентів «Енергоатому» розміром від 10 до 15% вартості контрактів. Гроші легалізували через окремий офіс у Києві, що належав родині колишнього народного депутата, а нині сенатора Росії Андрія Деркача, кажуть правоохоронці. Тим часом суд взяв під варту на 2 місяці колишнього віце-прем'єр-міністра України Олексія Чернишова. Він зможе вийти під заставу в майже 52 мільйони гривень. Такий запобіжний захід напередодні чиновнику обрав Вищий антикорупційний суд. Чернишову інкримінують незаконне збагачення у справі про розкрадання в «Енергоатомі». Детективи САП і НАБУ задокументували передачу йому понад 1,2 мільйонів доларів та майже 100 тисяч євро готівкою. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі і заборона обіймати посади до 3 років у разі визнання винним. Сам Чернишов свою провину заперечує. І Верховна Рада України сьогодні вдруге спробує відправити у відставку міністра юстиції Германа Галущенка і міністерку енергетики Світлану Гринчук. Напередодні народні депутати заблокували трибуну і не винесли на розгляд кадрові питання. Зокрема, представники Європейської солідарності відмовились голосувати за звільнення лише двох міністрів. Вони вимагали відправити у відставку весь уряд. Натомість голова Верховної Ради Руслан Стефанчук наголосив, що це різні процедури, їх не можна об'єднати. Він закликав всіх народних депутатів повернутися до конструктивної роботи. У диверсіях на польській залізниці підозрюють двох українців, цитує прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска «Гардіан». Повідомляється, що підозрювані приїхали до Польщі через кордон з Білоруссю цієї осені. Одного з них раніше було засуджено у Львові за диверсії на території України. Після підриву колії вони обоє втекли назад до Білорусі. Встановлено, що диверсанти співпрацюють з російськими спецслужбами. Влада Польщі вимагатиме від Білорусі екстрадиції підозрюваних. Нагадаю, в Польщі внаслідок вибуху було пошкоджено залізницю на ділянці Варшава-Люблін. Вона має стратегічне значення для допомоги Україні. У Національній прокуратурі розслідують підрив як диверсію в інтересах іноземної розвідки.
І зима вже на кордоні. Прикордонники Львівщини зафіксували зимові пейзажі. Ось вони. Тут вже суттєво знизилась температура і густі тумани час від часу вкривають місцевість. Прикордонники закликають туристів бути максимально обережними, не сходити з офіційно позначених маршрутів, а ще не порушувати кордон і правила перебування в прикордонні. Ще півгодини для вас свіжа інформація. Стежимо, а ви дбайте про власну безпеку. А, друзі, ми ваша точка опори. Летимо далі.
Друзі, ну і як же без погоди вранці? Сьогодні про неї все розкаже, бо все знає. Олександр Ковальов. Сашко, з'явись у нас на екрані. <laughs> Вітаємо тебе.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, що там з погодою, якою вона буде? Сніжитиме чи ні?
Ну, кортофан зимовий.
Привіт, колеги. Дійсно, дебют вже пуховика зимового. Дебют мене в погоду, мінусову погоду. Так, от сьогодні незвично доволі розпочинати ранок з мінус 1 градусу в столиці. Місцями прохолодніше. Звісно, вночі було ще холодніше. І отак, якщо подивитися на кілька днів вперед, ну, мінус вночі – це вже доволі таке вже звичне явище буде. Але перед тим, як говорити про детальний прогноз на сьогодні, ну, хочеться згадати тих, завдяки кому ми знаємо детальні цифри, знаємо опади, деякі будуть. Це працівники гідрометеорологічної служби, які сьогодні відзначають своє професійне свято. Тож, як мінімум, нашою маленькою п'ятіркою кореспондентів вітаємо усіх причетних до сьогоднішнього свята. Дійсно, це дуже важлива робота, і завдяки цим людям, ну, не тільки прогноз сніданку точно з'являється, а і відбувається дуже-дуже багато важливих і точних речей. Щодо прогнозу погоди на сьогодні, то от синоптики кажуть, що день сьогодні буде хмарний доволі, кажуть, що місцями буде дощ, а місцями буде і дощ зі снігом. Ну, детальніше далі по регіонах розкажу і почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Харкові та Луганську синоптики прогнозують плюс 6, плюс 4 градуси, у Донецьку плюс 7, плюс 5. У Донецьку та Луганську синоптики кажуть, що буде дощ, а у Харкові очікується дощ із мокрим снігом. Вдень хмарно з проясненнями і от, власне, така погода буде на сході. На півдні країни сьогодні очікується плюс 7, плюс 9 градусів. У Криму буде відчутно тепліше, там повітря прогріється до максимальних плюс 19. Вдень хмарно з проясненнями і може бути дощ.
Щодо заходу України, то там очікується плюс 6, плюс 8 градусів, хмарно з проясненнями, і опадів сьогодні на заході не буде. На півночі країни у Житомирі та Чернігові сьогодні плюс 4, плюс 6 градусів, у Сумах плюс 3, плюс 5, вдень хмарно з проясненнями і опадів не буде. У центрі країни температура повітря коливатиметься від плюс 5 до плюс 6 градусів. Синоптики прогнозують хмарну погоду і місцями можливий мокрий сніг із дощем. Перепрошую. І у столиці стовпчики термометрів піднімуться максимум до плюс 5 градусів. Мінімальна позначка становитиме плюс 3. У день хмарна з проясненнями погода і опадів сьогодні нібито як не буде. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше 19 листопада було 1926 року. Тоді у Києві зафіксували температурний рекорд плюс 14 градусів, а от найпрохолодніше 1902 року було, і тоді термометри показали мінус 17 градусів. І наостанок традиційно згадаю про прикмети. Приміром, от наші пращури вірили, якщо сьогодні буде тихий, безвітряний день, зима буде м'якою і без сильних морозів, а якщо сьогодні випав сніг, то він вже пролежить до кінця зими. Ну, як буде, побачимо, як мінімум у столиці сьогодні опадів не буде, ну а як буде в інших регіонах, спостерігайте і перевіряйте, раптом це ще досі працює. Колеги.
Працюю. Подумали про те, що ти тільки що сказав, принаймні українці на заході України. Зі Львівщини бачили тільки що світлини з ДПСУ, потім що там на Тернопільщині, Франківщині, а вже про Карпати я мовчу. До кінця зими, коли та кінця закінчиться, кінця, кажу, зима закінчиться.
Але то заінтригував ти нас. Та чим, Руслан?
Так.
Мокрим дощем.
З дощем, молодець. І ми так вміємо, Ковальов. До наступних зустрічей і твоїх включень.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра 22 листопада о 21-й на 1+1 Україна.